Хто виключив плиту?
Я не виключав, до речі, плиту.
Я не трогав.
Я вас зараз повбиваю. У всіх починається якась срачка-пердячка. В итоге я роблю крокети. Тепер робимо кульку. Кульку спочатку муці, потім в яйці, потім в панках. Коротше, вони в мене смажаться такі красиві. Будемо робити голландез. А що, я що, там супер много знаєш, думаєш, соусів? Угу. Бербланий голландез, на цьому закончили. Може бути, ще лимонний курт, якщо получиться колись.
Це суперфінал.
Да! Куди ти мені кинув, блін, Ваня?
Це не моє. Це.
Ой, вибачте.
Наташа нічого не получалося, вона така: а, тісто треба переділувати.
Чого в мене воно таке? Ще раз треба переробляти, мабуть. У мене нема тіста. У мене нічого нема. Я розумію, що треба переробляти тісто срочно. Боже ж, господи. Я засипаю туди муку, а в мене стрес просто лютий. Я вмішую його з таким диким поглядом. Я не знаю, як що. Коротше, в мене виходить оця консистенція. Слава Богу. Коротше, я це все туди, воно смажиться. Да красиве має бути. Його роздуває. Де пудру діли, блін, де пудру?
Тримай, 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 тримай.
Думаю, ну все, зараз підійду до Нікішиної, Нікішина просто буде зла, а вона ж така баришня, що просто, якщо що не так, то буде кричати. Наташ, чуєш?
Да.
Я картошку вже збив.
Що значить збив?
Ділю тепер половину ставлю в пакет.
Ні, це не те тісто.
Не те.
Ні, воно має бути як на вареники. Ваня, поки нічого не чіпай, будь ласка. Я не могла дати йому більше можливості, тому що я розуміла, що він просто навіть не розуміє, яке воно має бути. І я додаю туди мукичку. Я хотіла жовток додати, але я не додала, тому що вже, по-перше, не було часу, а по-друге, по консистенції воно було офігенне і без яйця. І на смак воно було офігенне. Я туди ще додала мускатного горішка для пікантності там. Значить, посолила, все супер, воно смачне.
Аквамен, бачу, ви отримали на горіхи від Наталі.
Супер! Огонь! Та?
Я став акваменом.
Ми підходимо до поверхні, і ми домовилися, що кожен каже свою ідею.
Я сказала окей, але я вже розуміла, що ми будемо готувати те, що я скажу. Я розповідаю свою ідею.
Так,
Давай.
Значить, дивіться, це називається курка в винному соусі, в винному оцеті, ну, соус.
розповідай.
Значить, це все робиться соус, потім дістається ця курка і глазурується красиво, вона буде блискуча і подається. Я хочу зробити все-таки ідеальне картопляне пюре.
Так просто ми робимо курку і картопляне пюре.
Да.
У Наташі була якась там ідея. Вона мені взагалі не подобалась. Я сказала, що в мене є класна ідея. У мене є ідея, дивись, яка. Ти бачила, як подають печінковий паштет у формі томату? Можна зробити курячий мус, він дуже легко робиться. Курячий мус, всередину йде моцарела, і робимо цю плівку з томату і агар-агар.
Я розуміла, що страву, яку я знаю, яку я собі обрала в голові, я зможу правильно розподілити процеси, я зможу роздати завдання. А якщо я оберу страву когось із членів команди, то тоді я не буду як капітан розуміти ні процеси, ні взагалі страву не буду бачити. Просто
Зробити як рулет.
Мені теж подобається.
я вас прошу, давайте зробимо мою ідею. Я знаю, як вона робиться, я буду все контролювати і готувати.
<laughs> Знаєш, вона така маленька. Ну, як відкриваю рота, там, блін, і мужик трьохметровий, знаєш, біжить кудись, мені здається. Ну, і реально, вона сказала, як відрізала, все. Я говорю, ти впевнена? Все, впевнена, окей, робимо. Хоча мені ця ідея не подобалася взагалі.
Понімаєш, у мене така черта характеру. Не погоджуюсь з вами, робимо те, що хочу я. Все. Ти береш девайси, бери все, все бери. <laughs> Все.
Так, а де курку взяти?
Куриця все в цьому холодильнику.
А, типу така?
Домашня, да.
Дівчата!
Давай, я розділаю.
Ніхао!
Давай, давай, давай.
У нас скільки рук? 2, 4, 8 рук, година і одна курка. Ну, типу, потрібно зробити просто щось таке белісімо, смачне і дуже красиве.
Так, дивіться, по-перше, що я думаю, ми зробимо дуже жорстку геометрію. Головне – це подача, щоб все було дуже гарно. Те, що я бачу. Хтось бере моркву, чистить її, нарізає просто тоненькі кільця, які ми просто запечемо.
Угу. Слайси.
Так, буряк також чистимо, робимо ось такі буквально 2 на 2 сантиметри кубики.
Квадратики. Угу.
Також їх запікаємо як гарнір. Якщо там є полента, варимо поленту, але тверду.
Потім вирізаємо прямокутники, також їх обсмажимо. Щодо курки, якщо хтось з вас може зробити крутий паштет з зеленого кольору, наприклад, щоб це був паштет, ми його зробимо кнелями.
Куриний паштет.
Так, кнелями. Я дуже люблю красиві подачі. Для мене це дуже важливо. Я ж казала вже багато разів, для мене важливо, щоб їжа виглядала нестандартно, не банально. Вона має якось виблискувати барвами всім. Ну, тобто, це ось це про мене.
Ми підходимо до поверхні, і ми домовилися, що кожен каже свою ідею.
Я сказала окей, але я вже розуміла, що ми будемо готувати те, що я скажу. Я розповідаю свою ідею.
Так,
Давай.
Значить, дивіться, це називається курка в винному соусі, в винному оцеті, ну, соус.
розповідай.
Значить, це все робиться соус, потім дістається ця курка і глазурується красиво, вона буде блискуча і подається. Я хочу зробити все-таки ідеальне картопляне пюре.
Так просто ми робимо курку і картопляне пюре.
Да.
У Наташі була якась там ідея. Вона мені взагалі не подобалась. Я сказала, що в мене є класна ідея. У мене є ідея, дивись, яка. Ти бачила, як подають печінковий паштет у формі томату? Можна зробити курячий мус, він дуже легко робиться. Курячий мус, всередину йде моцарела, і робимо цю плівку з томату і агар-агар.
Я розуміла, що страву, яку я знаю, яку я собі обрала в голові, я зможу правильно розподілити процеси, я зможу роздати завдання. А якщо я оберу страву когось із членів команди, то тоді я не буду як капітан розуміти ні процеси, ні взагалі страву не буду бачити. Просто
Зробити як рулет.
Мені теж подобається.
я вас прошу, давайте зробимо мою ідею. Я знаю, як вона робиться, я буду все контролювати і готувати.
<laughs> Знаєш, вона така маленька. Ну, як відкриваю рота, там, блін, і мужик трьохметровий, знаєш, біжить кудись, мені здається. Ну, і реально, вона сказала, як відрізала, все. Я говорю, ти впевнена? Все, впевнена, окей, робимо. Хоча мені ця ідея не подобалася взагалі.
Понімаєш, у мене така черта характеру. Не погоджуюсь з вами, робимо те, що хочу я. Все.
Чуєш?
Боже мой, Ваня, не позорься.
Та я пошутив.
Кажу, Ваня, <laughs> що ти мелиш? Він зараз уйде, типу, і все, ніякого голосу не буде.
Good morning, good morning.
Ну, що ти думаєш? Ну, должно ж, да?
Ну да. Ну в тебе просто гарні продукти, щоб зробити щось не солодке потім.
Да, ну так я ж її придумала. Ти що, спеціально? Конечно, спеціально. Та я думаю, нормально буде, ну а що? В даній ситуації треба думати швидко, чересчур швидко.
Чую сльози. Думаю, може, Анет? Ні, Анет стоїть. Нікішина. Реве. Чого ти плачеш?
Наталька.
Наталко, що сталося?
Ні, все добре. Думаєш, вона дуже сильно зраділа того, що ніж дали Владу, і вона плаче від щастя? Ні. Чи вона дуже рада, що нас похвалили? Ні.
Мені було настільки обідно, що мене навіть не виділили. Да, це мій мінус, да, це синдром отлічниці. Я плакала через те, що я на цей ніж і навіть не стояла в двійці тих, між ким його обирають. Давай, давай, кушай, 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 кушай. Погодували курей, все, і я вам зараз дам продукти. Ми кажемо, добре, ну ми що думаємо? Ну зараз якісь там яєчки, щось там все. Виносить тачку, отаку огромну, металеву. Значить, внимание, куча горіхів, куча овочів, глазурі, перепелині яйця, творог. Дали нам мішок цибулі. Куча м'яса дала.
Можна я вас обійму?
Сметанка.
Ви така класна.
Та нам неудобно!
Та бери, неудобно є.
На, ти
Дякую. Капець, капець.
Молочко.
Коротше, сорвали ми куш. І я розумію, що ти прикинь, якщо б туди сині забігли, і все це їм досталося.
А як ми це зараз вести?
А ми зараз повеземо.
Юра, давай машину.
Боже, ви що, Юра, ви нам спасіть!
Юра, вези до погреба.
А в нього бус такий величезний, ми туди все закинули.
Влад, трішки швидше, тому що вже потрібно займатися цим.
Начинка, я помню. Вона мені швидше, швидше, швидше. Серйозно?
Да все, все, хватить, став вже.
Все добре, не панікуйте.
Печінка треба вже.
Що зробимо? Я і так все швидко роблю. Я на всіх конкурсах бігаю, що угорілий, і ти мені кажеш швидше. Ти саме головне не кипішуй. Бо ти така кипішлива, я думав, це я кипішний.
Просто дуже довго все, типа, і тому мені не подобається.
Нічого не довго, ну все быстро.
Все добре.
Слушай, по-моєму, все робиться так, як треба.
Я по життю дуже до себе требовательна. Ну, типу, завжди. Тому і до людей я веду себе так само.
Гарбуз. Гарбуз, он смажиться. Ми його...
Це великі дуже шматки.
Які великі?
Це дуже великі шматки для середини.
Чого вони великі?
Воно дуже велике.
Да, велике.
Треба в 4 рази менше.
Блін, да, менше треба.
Він не вміє признавати свої помилки, тобто в нього все класно, і навіть коли він там робить щось не так, ми його не поклали, але воно все одно шедевральне, типу.
Оце бруно.
Ні-ні-ні,
Це велике.
Ще менше.
Менше, менше.
Влад, в равіолі ні, треба, щоб були шматочки.
Ще менше.
Ти розумієш, який розмір равіоль?
Слухай, туди треба якоїсь рідини.
Ну, равіолі в тебе буде десь отака.
Давай туди.
Що така?
Равіолька.
Да, ну так внутрі які мають бути?
Давай олії трішки дам.
Я хочу працювати в команді з людьми, у яких працює мозг. Ну, типу, яким не потрібно прям секунда в секунду говорити, що робити.
Я тут стою. Ну,
Що ти стоїш, якщо вона не працює?
вона працює, А чого вона була на единичці?
Вона була на одиничці тут. А я откуда знаю, ти ж стоїш, готуєш тут.
Ні, я її поставив, коли я ухожу, понял, единичка нічого не рішить. Ти можеш не кипішувати? Ну реально, ну.
Вона нічого не рішить єдиничка, тому що тут стояла єдиничка.
Ти ж мені дала цей процес, правильно? Ну, от я його доделаю.
Він не готується, бо тут одиничка.
Киця.
Стосовно ноги. Нога була біленька.
Да.
Вона була не посмажена, вона була 100% якась тушона, але вона була плотна.
Ну давайте її зробимо в слівках.
Плотно. А ти звідки знаєш, яка вона була?
Ну, виглядала плотно, типа.
Давайте в слівках її. Ми домовились одразу, що я буду розбиратися з м'ясом, тобто я його буду підготавлювати. Я отаку ще роблю і вирізаю. Ось я одну вирізав.
Да.
Красиво.
Коротше, щось відбувалось, я там тільки відвернулась, повертаюсь, він вже замаринував ту ногу, значить, в тім'яні нашу, та він зняв оці з тім'яна бусиночки, бубочки, розкрошив нашу. Ні, це не треба було робити, тому що...
Все буде добре.
Ну от.
Воно протушиться і зійде.
Дивись, оцю штучку, її треба кинути просто в сковородку, підсмажити і дістати.
А оце що не хочете?
А тепер воно буде все в оте там всьому.
Насправді все буде добре.
А вона була чиста.
Добре, вона буде чиста.
Хорошо.
Всі, ну, не знаємо, ми, що. І я зразу сказала. Я думаю, Наташа, твоя ідея, ти повністю тягнула все на собі. Береш на себе відповідальність?
Ну і, коротше, Корольова зі своїм зубом, який вона наточила на мені ще на презентації, вона так стає і каже: я думаю, що Наташа має вдягнути чорний.
Що, Влад, що стоїмо?
Ти за кого голосуєш?
Я не знаю, мені важко сказати.
Що ви всі мямлите? Нам треба вибрати, ну, когось, в кого вдіти вчора. Я, скажіть, там, нам не подобалось, як ти зробила гель. Все, взяла фартуха, вділа. Ну, то...
Ні, ну зрозуміло, що до геля, звісно, извините, це важкувато. Ну окей, типу, без питань.
Да. І я просто за те, що, ну, раз ти брала на себе цю відповідальність, і ти це робила.
Тобто через неї не видно тебе. Ну таке, ну ти дійсно як то масовка для неї. Тобто я не хочу, бо я також, якби знаєш, якби індивідуальність.
Возмущається. І чого я тут масовка для кітілянтів, для суперфіналістів? Типу, ну, з таким понтом, що її не замічають, їй не дають розкритися. Так от, в тебе є можливість, типу, ти розкрилась? Ні. Ти щось запропонувала? Ні. Ти проявила якісь там супер, якісь там лідерські якості? Ні. Ну так а що ти хочеш?
Виріши проти кого.
Вирішимо хто? Хто, блін, вирішив? Ми рішаємо всі команди.
Ти як ти думаєш, хто має вдіти чорне? В тебе є якісь взагалі думки?
Ну, то є три конкретних зауваження. Кого? Спаржа, буряк, блін, і лосось.
Ну да, раз сказали, що ну, взагалі-то я хочу сказати, що ми вже сьогодні спрацювали дуже добре. Ну, якщо подумати, що ми гарно спрацювали, і я кажу, Влад, ну якби ну не зараз, ну давай, ну розумієш, да? Ну, тобто він же річ приготовив для всіх.
Ну що, ну я би виберу лосось, наприклад.
І він такий, ну, я думаю, що теж дав за Наталку. І Діма такий,
Лосось?
Ну, а що тут нічого не рішає.
о, все, тоді ви рішили, все, ну тоді, бо я, ну розумієш, да? Ну якби я як то не при чому, і якби і ви самі рішили, а я якби і не хотів, ну вони рішили.
До мене доходить, що просто всі настільки суть на даному етапі потрапляти в чорний і не хочуть, і бояться, що кого ви будете відправляти в чорний? Нікішину. Як сказав колись Ваня, ти ж сильна, ти впораєшся.
Вона взяла на себе, витягнула все абсолютно, керувала, нікому не давала слова сказати, не вставити, не зробити нічого. Тобто вона сказала, що вона головна, вона всім займається, всі мовчать, тому вона відповідає за ту рибу, яка в нас не вийшла. Все.
Це буду я.
Чому? Наталко, схоже, ви не дуже погоджуєтесь з рішенням команди. Що сталося? Чому ви плачете?
Що таке?
Це просто емоційний вже трошки. І я плачу, типу, не через те, що мені дають чорний, а через те, що, по-перше, мій емоційний фон, він вже нестабільний. Через те, що я не сплю, через те, що я думаю, типу, про фінал, про те, що я розумію, яка це відповідальність, я розумію, що це, типу, глобальна битва перед кітелями, остання. І при цьому я відчуваю, типу, зраду. Ну, типу, в моїй голові я відчувала це як зраду людей, яких я витягувала, яким я допомагала, типу, з якими я живу.
Наталко, я впевнений, ви здатні показати гідний результат на битві чорних. Забирайте фартух і зберіться.
Дякую.
Думаю, були довольні наші суперники з сусідньої команди. Думаю, були довольні. Не дивилась, але як же можна скрити ту радість, яка в очах горить? Найбільше, напевно, я боюсь Ектора. Бо він така, типу, людина настрій, якщо, не дай Бог, типу, нема настрою, то можна і попасти.
Наталко, презентуйте страву.
Це стейк роза з моркви.
Вона виклала цю троянду, чорні такі штуки. Я думала, що вона в неї згоріла, а це був чесник. Я б не викладала слайси чеснику, бо воно виглядає не дуже естетично. Його краще кудись всередину засовувати.
Презентація дуже гарна, це наче справжні троянди. Смак чеснику ідеально поєднується з морквою.
Ідеал. Дякую.
Дякую. Своїм результатом задоволена. Довольна. О, я дуже переживала, поки цей фондан стоїть, щоб він не всотав в себе цей соус, щоб він там в мене не загус, щоб там не дійшов цей фондан.
О, є.
Тече?
Sale.
Так, витікає.
Він потік, і він прям потік так, дай боже, як мав.
Дуже ніжний фондан, і мені подобається, як його доповнює обліпиховий соус.
Дякую.
Дякую.
І ну прям молодець, все. Ну і я стою зі своєю полусферкою.
Діма, що це за пляцочок?
Кого ви готові обіграти?
Ну що?
Як скажете, мені все одно.
Чого ти на мене не дивишся? Я не знаю, що тут робити.
Вони три подружки. Ну, типу, хто стане зі мною, їм пофіг, тому що вони розуміють, що да, я сильна, але якщо я піду, вони не засмутяться. Якщо піде хтось з них, то вони засмутяться.
Можна інший конкурс, будь ласка?
Я просто стояла і дивилась на це все, тому що розуміла, що вони можуть порадитись одна з одною, вирішити там якісь свої вопросики, а мені вже, ну, типу, а я вже як кому дістанусь.
Нікішина, мені здається, в чомусь трішки сильніша, аніж я, тому я не захотіла з нею в пару ставати.
Взяла все-таки. На останніх хвилинах я робила ще зелену олію зі шпината і петрушки. Так, це презентація. Це готово? Хорошо. Я беру крем, роблю такі кнельки, різко ложечкою роблю такий хвостик. Значить, роблю дві такі кнельки, посерединці кладу свою перепілочку, виливаю цей соус, я кладу мікрогрінчик. Мене вже отако. Я розумію, що я зараз тут, я вже все зробила, зараз просто дістануть чиєсь ім'я.
Отож, переможницею 14-го сезону МастерШеф стає.
Я стою за спиною Наталки. І така, господи, будь ласка, ця дівчинка, вона дуже варта цієї перемоги.
Я щиро вболівала за Настю. Я дуже сильно хотіла, щоб вона стала переможницею.
Боже, я розумію, як зай важко. Ну, це просто морально, психологічно, треба їй підтримка. Ми її підтримуємо як тільки можемо, всіма емоціями. І я розумію, що зараз з хвилини на хвилину ми взнаємо переможця МастерШеф 14-го сезону.
Наталка Нікішина.
І мене просто розриває, і я кричу, і я плачу.
Хорош, хорош, молодець, умничка.
Я просто, не вірю, що, типу, Ектор дістав ім'я моє, ну, типу, картку з моїм ім'ям.
Молодець, молодець, ми дуже. Маленька бубочка.